Різдво – це день, коли народився наш Спаситель, саме благословенне і світле свято. Так, хай же цей день серця зігріває віра, душу оберігає надія, а життя наповнюється любов'ю.
Вітаємо вас всіх з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. Кожного, хто переглядає це відео, незважаючи на це, де ви знаходитесь, де ви проживаєте, хай вас Господь вас дуже рясно благословить в вашому житті. Ми раді за те, що ви є в нашому житті, за те, що ви дивитеся це. Хай Бог і Божа присутність буде між вами. І хай Бог благословить, щоб війна, яка зараз в нашій державі, якомога скорше закінчилась. Дякуємо усім, хто приймає участь і приложує зусилля для того, щоб приближити нас до цієї цілі закінчення війни.
Побажання мої такі для всіх людей, щоб вони стремилися знайти Бога і пізнали Бога, тому що лише в Бозі вони знайдуть щастя, вони знайдуть радість, вони знайдуть цю любов, якої не вистачає в цьому світі, особливо під час війни.
Хай у цю святкову пору радість панує на душі і усмішка сяє на обличчі. Нехай ангел оберігає тебе від негараздів, а Господь дарує благословення на всі добрі діла. Вітаю з Новим роком і Різдвом Христовим!
Всього вам найкращого, злагоди в сім'ї і миру на Україні!
Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю, щоб усі тати повернулися додому.
Бажаю Божих благословінь, щоб Божа любов була у ваших домах, щоб був хліб, був до, до хліба, щоб був мир на Україні, так як ми все це чекаємо і до цього всього ми стремимося.
Вітаю вас!
І щоб діти були багато цукерок.
Бажаю благополуччя сім'ям і щастя в родинах.
Бажаю, щоб ваш новий рік почався щасливим і класним, і щоб чим швидше закінчилась війна.
Бажаю, щоб Христос народився в кожному серці, щоб Божа благодать, Божа охорона супроводжувала вас в цьому році, і щоб прийшов мир на нашу країну.
З моменту нашого народження в нашому житті появляються різні цілі: садик, школа, училище, робота. Якісь ми досягаємо, якісь так і не досягнули. Також виникають різні проблеми, які нам доходиться долати. Але народження Ісуса Христа – це великий шанс, який Христос подарив для кожного з нас.
Тому я бажаю, щоб в кожній сім'ї був народжений Ісус Христос.
Христос народився! Шановні друзі, браття та сестри, хочемо привітати вас із найвеличнішим святом християнства – це народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Як написано в Євангелії, сьогодні благовіщу вам радість велику, що в Давидовім місті народився Спаситель світу, наш Ісус Христос. Хочемо привітати всіх друзів, знайомих, хто змушений був в цей нелегкий час, час війни на Україні, залишити свої домівки і виїхати за кордон. Хочемо привітати всіх наших друзів та партнерів, які допомагають в цей нелегкий час для України, для всіх людей, які проживають на Україні. Хочемо привітати всіх воїнів, всіх волонтерів і капеланів, які сьогодні на передовій, які захищають сьогодні нашу державу від ворога, для цього, щоб в Україні зацарював мир. Нехай народження Ісуса Христа, воно відбудеться не просто на сторінках історії, але нехай воно сьогодні відбудеться в наших серцях. Нехай цей новий рік, він принесе для України дійсно нове життя в мирі, в благополуччі, в радості. Нехай в цьому новому році дійсно почнеться нове життя для нашої України і для кожної української сім'ї. Нехай кожен чоловік, кожен син повернеться живим додому. І нехай народження Ісуса Христа принесе мир, радість і спокій в наші серця і в наші дома. Христос народився! Славімо Його!
Різдвом Христовим і Новим роком!